Слава Україні! Героям слава! Хочу вам показати свою анголоа. Я, як завжди, знімаю свої квіти невчасно, тоді, коли вони відквітають. І це дуже шкода. Що я можу сказати? Можу чітко сказати, що ці квіти, скажімо так, гарні, воскові у всій красі, вони білі, такі молочні, вони рівно 3 тижні. На третій тиждень, кінець третього тижня, починає темніти ось ця от серединка. Ось, і потім починають темніти краї пелюсток. І помалесенько рослина ось так от, скажімо так, починає відквітати. Скажу, що пахне вона м'ятою. Кожного, звісно, своє сприйняття аромату, запаху, але пахне, як для мене, вона м'ятою, яку ми додаємо в коктейлі. Щоб ви розуміли, рослина досить висока, тобто вона до 80 см висота, а висота квітоносів 30 см. Тобто вони є досить-досить високі. І бульби як були, такі от здорова бульба, бачите, така перламутрова зелена, отака вона і залишилась. Корінців у нас тут досить-досить багато, тобто вона себе почуває чудесно, формує паралельно свою нову бульбу свій ріст. І усе. І, до речі, коли ми ось так вони от потемніли, то вона зараз нагадує так, ніби там маленьке пташенятко всередині, правда? А коли вона, скажімо так, квітне біла у всій своїй красі, то нагадує маленького ангелика всередині. Фото квітування, як вона квітувала, <laughs> як завжди вставлю, бо щось не виходить мені знімати відео, коли вона от така, як має бути, гарнезна, гарнезна. Ні, я маю нафоткатися, поскидати у Viber в групи, показати, а відео знімаю, як завжди, в останній момент. Чому так виходить, не знаю. Ось так от. На цьому все. Слава Україні, героям слава!
Слава!
<laughs>